Спостерігаю тенденцію, що чим далі, тим більше людей живуть в борг, і фактично є люди, які не виходять з боргів. У мене взагалі жодних питань, коли це на лікування або ж необхідно забезпечити якісь базові потреби сім'ї. Але дуже часто я бачу, я стаю свідком того, що люди зичать на кав'ярні, на ресторани, на телефони. І використовуючи або ж використовуючи кредитні кошти, потім віддаючи величезні відсотки банкам, навіть не задумуються е, над тим, що просто потрібно було би, можливо, потерпіти і не витрачати ці кошти, і потім не потрібно було би сплачувати відсотки. Колись мені сказав мій знайомий товариш, який завжди був в боргах. Він, е, ще не віддавши одну суму, вже зичив наступну. Пряма мова. А мені так простіше, я ніколи не можу назбирати на те, що мені потрібно. Позичивши, я дисципліновую себе і тоді вже якось віддаю. На жаль, тенденція в таких випадках, вона дуже сильно прогресує. І люди збільшують кредитні ліміти, збільшують суми, які вони позичають. І коли, коли людина позичає, завжди е, вдає, здається, що все буде супер оптимістично. Я точно зможу, я точно віддам. І коли приходить час віддавати борг, не завжди все складається дуже оптимістично. Точніше, дуже рідко складається оптимістично. Друзі, а як вам вдавалось вийти з ями боргів? Е, як вам вдавалось погасити кредити і ніколи туди більше не влазити? Поділіться своєю історією в коментарях. Мені здається, це те, що сьогодні може допомогти багатьом.